Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Робочий тиждень добігає кінця, але погода вирішила підготувати свій власний фінальний акорд. Чи буде п'ятниця спокійною, чи навпаки здивує нас різкими змінами. Атмосфера обіцяє бути динамічною, з сюрпризами у різних регіонах. Що очікує саме на вас, дізнаєтесь за мить. Це за вікном з Т С Н точка ю а, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Метеоролог Ігор Кибальчич прогнозує, що у п'ятницю дванадцятого грудня країну накриє різнопланова погода. У центральних, південних та східних регіонах зранку пройдуть помірні дощі. А ближче до обіду невеликі опади дійдуть і до північних областей, тоді як захід України залишатиметься у відносному затишші без дощу. Атмосферу підсилюватиме західний та північно-західний вітер, який подекуди розганятиметься до серйозних поривів. Температура теж гратиме на контрастах. Уночі від нуля до плюс шести, вдень від прохолодних плюс двох до м'яких плюс семи. А на півдні Одещини буде відчутно тепліше – до плюс десяти. День обіцяє бути мінливим із поєднанням дощової похмурості та локальних острівців спокійної погоди. А зараз до деталей. Дізнаємося, чим здивує погода у п'ятницю саме у вашому місті. Наступний прогноз від сайту синоптик точка ю а. Київ майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ, плюс шість, плюс вісім. Чернігів протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабиться, плюс п'ять, плюс вісім. Суми перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дощ, плюс п'ять, плюс сім. Луцьк зранку й до пізнього вечора йтиме дрібний дощ, плюс шість, плюс сім. Рівне дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора, також плюс шість, плюс сім. Хмельницький вранці та ввечері йтиме дрібний дощ, середина дня мине без опадів, плюс п'ять, плюс сім. Тернопіль нічний дрібний дощ продовжуватиме йти уранці, у другій половині дня він на деякий час припиниться, а ввечері розпочнеться знову, плюс п'ять, плюс сім. Львів вночі йтиме дощ, який посилиться вранці, але після обіду він повинен припинитися, плюс чотири, плюс сім. Чернівці. Уночі буде дрібний дощ вранці, вдень та ввечері без опадів до плюс десяти. Вінниця хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увечері, можливо, пройде дрібний дощ, плюс шість, плюс вісім. Черкаси ввечері пройде дрібний дощ, плюс шість, плюс сім. Кропивницький вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається, плюс шість, плюс сім. Полтава. День пройде без опадів, а ввечері розпочнеться дощ, плюс п'ять, плюс шість. Дніпро вдень на деякий час опади припиняться, а ввечері дрібний дощ може піти знову, плюс п'ять, плюс шість. Одеса. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі та вранці очікується дрібний дощ, плюс шість, плюс дев'ять.
Миколаїв вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен припинитися. Плюс шість, плюс дев'ять. Херсон, дощ розпочнеться ще до світанку, але до обіду повинен припинитися, до плюс восьми. Запоріжжя вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а після обіду зовсім припинитися, плюс п'ять, плюс сім. Сімферополь вночі йтиме сильний дощ, вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися, плюс чотири, плюс сім. Харків нічний дощ до ранку стихне, удень він піде з меншою силою, а ввечері знову її набере, плюс чотири, плюс шість. Донецьк, нічний дощ вранці посилиться, у другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться, плюс три, плюс шість. Луганськ, дощ йтиме вночі та вранці, вдень він послабшає і до вечора закінчиться, плюс два, плюс п'ять. Ужгород, хмарна погода протримається весь день, плюс три, плюс сім. Житомир уночі піде дрібний дощ, який до ранку повинен закінчитися. Удень та ввечері він очікується знову до плюс восьми. Івано-Франківськ вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується, плюс шість, плюс дев'ять. До слова, якщо вам було важко зосередитися, паморочилось у голові чи просто дратувало все навколо, причина могла бути не лише в коливаннях погоди, а й у магнітній бурі. одинадцятого грудня сонце влаштувало справжній вибух активності. К-індекс підскочив до шести із дев'яти можливих. Про це повідомив ресурс MeteoAgent та підтверджують дані Британської геологічної служби. Кілька корональних викидів маси восьмого-дев'ятого грудня, хоч і були спрямовані не прямо на Землю, все ж зачепили нас і підвищили імовірність штормів рівня джі один. Добра новина, дванадцятого грудня активність піде на спад до рівня три-чотири, тож можна потроху видихати. Нагадаємо, що магнітні бурі можуть впливати на самопочуття. Найбільше реагують метеозалежні, літні, вагітні, гіпертоніки та люди з хронічними захворюваннями. У такі періоди можливі головні болі, слабкість, погіршення настрою. У тих, хто має серцево-судинні проблеми, може зрости ризик стрибків тиску. А зараз до більш приємних тем. дванадцятого грудня маємо особливе свято. Цього дня в Україні відзначають День сухопутних військ. Це нагода подякувати тим, хто щодня тримає наші рубежі та забезпечує безпеку країни. Свято заснували ще двадцять вісім років тому, щоб вшанувати внесок тих, хто служить у найчисельнішому виді наших збройних сил. Механізовані та танкові бригади, артилерія, ракети, армійська авіація, П П О. Саме ці війська стоять на передовій оборони України. У цей день ми вітаємо військових, дякуємо за відвагу, професіоналізм і згадуємо тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Сухопутні війська постійно оновлюються, проходять навчання за стандартами НАТО, беруть участь у міжнародних місіях і стають сильнішими щороку. День сухопутних військ – це про гордість, вдячність і повагу до тих, хто захищає наш дім. Дякуємо. І наостанок мем дня. Українцям зараз реально вистачає приводів для стресу. І постійне відчуття тривоги, і нескінченний потік новин, і, звичайно, відключення світла. І от саме ця остання тема болюча рівно настільки, наскільки це видно на обличчі героя нашого мему. Ви були за вікном з Т С Н крапка ю а. Слідкуйте з нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.